Окей, шановні, перед вами експериментальне відео із рубрики «Що він меле?». І сьогодні ми подивимось ролик «Уже началось. В Верховной Раде сделали ВАЖНОЕ ПРЕДУПРЕЖДЕНИЕ. Касается ВСЕХ УКРАИНЦЕВ» з каналу Тарас Юрист Адвокат Одесса. І здавалось би, цей Тарас нібито як юрист, а саме адвокат. Тобто людинка знає, про що говорить, і добре оперує фактами та не буде лити воду і вішати макарони на уха. Ну, якщо забігати наперед, то цей картавий просто лє воду і на всю свою мільйонну аудиторію розносить звичайні чутки або новини, які подає однобоко, навіть не занурившись в них. Тобто адвокат, якщо його можна так назвати, читає заголовки новин і потім включає свою картаву харизму пенсіонера на лавці. Людинка бере одну фразу і роздуває з мухи слона, а точніше, в його випадку, ліпить з гівна кулю. Але щоб не бути голословним, давайте розберемо його тезиси.
Друзья, после ударов по кабинету министров есть страшные идеи, страшные планы.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Отже, відео під супергучним заголовком «Уже началось, в Верховной Раде сделали ВАЖНОЕ ПРЕДУПРЕЖДЕНИЕ, касается ВСЕХ УКРАИНЦЕВ» насправді в своїй основі розповідає нам про заяву, а точніше бідкання одного з депутатів про те, що Росія готовить удар по Верховній Раді.
Ті ж самі засідання. Ну ви ж розумієте, що, наприклад, у нас є Верховна Рада, законодавчий орган, в якому там 400 депутатів зараз, 200 з яких мажоритарник. Якщо під час засідання туди прилетить ракета, там їх не стане, да, списочники підтягнуться, але як такого органу законодавчого вже не буде.
Тобто на четвертий рік війни Росія нарешті згадала, що обіцяла бити по центрам прийняття рішень. Оце так новина, оце так уже почалось. А Роман Костенко в своїй промові лише натякає на те, що якщо Росії вдасться знищити Раду, то Україна не зможе функціонувати, бо не буде продовження військового стану, прийняття законів і так далі. До речі, пан адвокат промовився, що Костенко раніше начебто видав військову таємницю, начебто Роман у нас дурачок, а юрист Тарас розумник.
Роман Костенко. Он, кстати, ранее был замечен о том, что выболтал тайну государственной важности. Мы ее тоже <laughs> обсуждали в видеороликах.
Смешно вам, да? А мне что-то не смешно.
Але якщо взяти інтерв'ю Костенка, до речі, почитайте, де він зараз працює, то він напряму сказав, що не хоче оголошувати справжню цифру. І додав – близько 30 тисяч. Тобто цифра явно з неба. Але головне в іншому, що адвокат замість того, щоб розповісти людям про механізм наслідування влади, відразу вкидає «ми всі пропали» та юморить про те, що депутатів треба послати в Іспанію. Мовляв, там їх ракета не зацепить.
Российская Федерация не достала. Куда-то туда, ближе к Испании.
Людей зараз, дивлячись наш ефір, скажуть, та хай вони туди закинуть по тим депутатам, і нам ще й краще буде. Але Я тут кажу не про депутата народного Костенка або там інше прізвище, але я зараз кажу як державник про інституцію, яка наявність в якій народних депутатів робить її легітимною і робить життєздатною нашу країну.
Але якщо ж ти адвокат, то навіщо сіяти паніку? Просто скажи, що там пише закон. Про що Роман Костенко далі у своєму відео нагадує владі, що треба пропрацювати закони про наслідування. Хоча по закону України у період війни РНБО, згідно статті 107 Конституції, стає ключовим координаційним органом і їх рішення обов'язкові до виконання. В умовах же військового стану президент і РНБО фактично можуть замінити дієвість парламенту в критичних питаннях. Адвокат, до речі, міг нагадати про те, що в Конституції норми про безперервність влади, зокрема стаття 108 по 112 про президента та стаття 115 про уряд. Якщо зруйнована одна гілка влади, інша продовжує діяти, і Верховна Рада може бути відновлена новими виборами після стабілізації ситуації. Ось чого чекаєш від адвоката, не якісь ідіотських шуточок юмора про Іспанію. До речі, про свою обізнаність та інтелектуальний розвиток як політичного експерта Тарас Юрист каже далі, коли згадує про протести у Великобританії. Він говорить, що принц Гаррі, що приїхав у Київ, мав би сидіти в Лондоні та вирішувати проблеми.
Неимоверное количество людей. В то время, пока принц Гарри, Джонсон приперлись в Украину за то, чтобы, так сказать, научить нас жить. Они бы, честно сказать, лучше бы разобрались со своими внутренними вопросами и с тем, что хотят эти люди, которые вышли на митинги.
Ты поучи жену щи варить.
Принц Гаррі приїхав до Києва на запрошення українського уряду. Він хоче допомогти тисячам військовослужбовців, що отримали серйозні поранення під час російсько-української війни. Про це пише Guardian. Він зауважив, що це перше, коли команда побачить справжнє руйнування війни.
Бо, мовляв, дивіться, який там величезний натовп вийшов. Але, напевно, в силу своєї нікчемної підготовки він не знає, що принц Гаррі – це лише декорація, він не має політичної та державної влади в Великій Британії. Його роль зараз суто приватна і благодійна, хоча юридично він лишається членом королівської родини та зберігає місце в порядку престолу наслідування. Людина, яка віщає на мільйони, не знає, що принц – це просто атрибут, прикраса Лондона, декорація. А от про сам марш проти мігрантів і, до речі, проти українських біженців він щось особливо не заїкався, точніше не картавив.
Що ж це за вимоги, проти яких вийшли ці мітингарі? Очевидно, британський уряд намагається стабілізувати ситуацію з навалою мігрантів і послабити навантаження на британську економіку від соціальних програм для іноземців. Тобто ці мітингарі вийшли на протест проти політики Кіра Стармера, пов'язаної з мігрантами.
А що, власне, планує зробити уряд? Вони хочуть, щоб усі дорослі залежні мігранти продемонстрували базове знання англійської мови. Постійне місце проживання стане доступним лише після 10 років перебування в Україні і лише за умови реального внеску в економіку та суспільство.
А дивно, бо це реально проблема, бо в всьому світі щось не так з українськими біженцями, а особливо з тими країнами, які їх приймають. І отут потрібно кричати гучними заголовками, а не сидіти і сміятись з раціональних слів депутата. Одного, до речі, з тих небагатьох, хто дійсно знає запах пороху та звуки війни. У відео ще було про Куп'янськ і труби, про те, що Трамп засить і ніколи не введе і не вводить проти Росії санкції.
Через співпрацю із Росією США ввели 25% мита для Індії. Дональд Трамп назвав причину співпрацю Нью-Делі та Москви у сфері зброї та енергетики. Глава Білого дому наголосив, що Індія – один із найбільших покупців російського озброєння. Крім того, вона продовжує купувати в РФ нафту та газ. За словами президента США, санкції почнуть діяти вже з 1 серпня.
Але чомусь не було сказано про санкції проти Індії, в результаті чого постраждала Росія. Отакий от рівень підготовки в адвоката. Про іскандери на кордоні Польщі, про те, що НАТО налякане. Так, НАТО може і налякане, то що у них сусід ідіот, але технічно підготовлене, і техніка їде з усіх країн НАТО на східні кордони. Та й при збитті дронів працювала не тільки польська авіація, а тому блок НАТО працює. А ось де є розкриття гучного заголовка «Уже началось, в Верховной Раде сделали ВАЖНОЕ ПРЕДУПРЕЖДЕНИЕ, касается ВСЕХ УКРАИНЦЕВ», я таки не зрозумів. Ми надалі будемо слідкувати за цим цікавим картавим адвокатом, який меле, що попало, і не використовує свої знання у, здавалось би, простих юридичних питаннях. А чи сподобалась вам нова рубрика? Пишіть. Дуже цікаво. Разом ми знищимо мракобісів на українському Ютубі. До зустрічі!